Сьогодні ми говоримо про небезпеку вживання молодих овочів і фруктів, і от харчові отруї, які вони спричиняють сімейним лікарем, нашим гостем Віктором Петровим. Він вже в нас в студії, і ми будемо сьогодні проводити різні експерименти. Наскільки я знаю, доброго ранку. Доброго ранку доброго ранку. Доброго ранку. От не я редиски, цибулі, картоплі молодої зранку. І тепер відчуваю себе добре поки що. Чому небезпека? Тому що ми знаємо, багато людей купує овочі на, на ринках, на базарах знаходить. Я мушу зізнатися, що вчора я е, майже залізла на дерево і трошки зеленуваті черешеньки. Поскупила звідти. Чесно, це я мушу зізнатися. Катіна я собі являюся просто. Добре, що ці, це дерево, певно, ваше було. І... Чи не? не... <рес> Ні, але поки що я не померла, але я розумію, що це, ну, ну, це рушниця. Особлива небезпека в тому, що ми після тривалої холодної пори хочемо щось свіженького, щось uh -huh. молоденького, хочемо овочі, фрукти, які, яких так багато на ринку стає. І коли ем, ця спокуса все ж таки реалізується, то ми повинні пам'ятати, що всі ці овочі і фрукти, вони найчастіше в таку ранню пору uh -huh. Застосуванням певних хімічних стимуляторів. Uh -huh. Зрештою, ми пам'ятаємо також про те, що обробка від шкідників вимагається, тому що це бізнес. Uh -huh. І кожен хто вирощує, хто займається цією справою, він потребує прибутку. Нас цікавить питання здоров'я по цьому. На шкірочці кожного з цих молодих овочів, фруктів цієї зеленини, як каже моя бабуся, на, на поверхні є певні хімікати, які uh -huh. потрібно видалити. Ну, і е, про симптоматику е, цих харчових отруєнь ми всі пам'ятаємо, тому що кожна людина, навіть у розвинених країнах, 30% е, е, таких отруєнь відбувається Уявіть uh -huh. собі. Тобто, uh -huh. не дивлячись на те, що ми вміємо руки мити, що ми обробляємо, е, Знаєте, по-моєму, більшість просто бере там той же самий гирок, так сполоснув під водою. І швиденько-швиденько собі і... приготував так. салати. Е, зрештою, це є одна із небезпек: тобто, хімічні якісь детергенти, uh -huh. хімічні е, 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 стимулятори. Які використовуються в агрокультурі. Що стосується інших небезпек, це те, що ми робимо найчастіше в теплу пору. Що ви робите в теплу пору? На вихідник е, ідемо шаш... на пікнік. Ну, пікнік. Там да. мені було да. цікаво, ще відповість. А я сплю. Йдемо <рес> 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 на <рес> пікнік. <рес> на пікніку ми крім шашличка, їмо mm. і ті салатики, і ті фрукти, так. які беремо з собою. Mm -hmm. Потрібно пам'ятати, що, на жаль, Є така особливість, що кожен другий пікнік може закінчуватися отруєнням. Ми споживаємо масу продуктів, які містять на собі бактерії. <гум> ну, але бактерії, я так розумію, вони всюди є. Абсолютно ну, в, правильно, вони, ви, є, в, тут, важко вони є тут і, і на тобі зараз. <гум> і на вас є туди. Бактерії є всюди, і ми повинні пам'ятати, що ми їх споживаємо. Якщо їхня кількість, тобто інфекційна доза, не настільки висока, що вона може викликати захворювання, то все окей. Але інколи буває, що ми споживаємо продукти з такою кількістю бактерій, що вона нас, чи вірусів, що вона нас може бути. То це ми говоримо зараз про якісь брудні фрукти? Фрукти, овочі, чи от є Ні, якісь говоримо, в яких вони ми говоримо навіть про це. хто пам'ятає з вас випадок, коли ми всі говорили про іспанські огірки? Пам'ятаєте два роки тому? Кишкова паличка. Пам'ятаєте, коли вся Європа гуділа? Щось на ринках наших говорили в бусі між собою. А у тебе є іспанське? немає. У мене справа в тому, що якраз коли це відбулося, то вчені виявили, що на огірках на шкірці огірків була кишкова паличка, яка була ентерогеморагічна, тобто викликала внутрішню кровотечу. І ми тоді багато по новинам чули, що ось там, в тій країні Європейській, в тій країні Європейській виникають спалахи. Ніхто не міг зрозуміти, що за кишкова інфекція. Ну, е, варто пам'ятати, що це є збірне поняття, і mm -hmm. там є всі е, в медичній карточці ми можемо побачити таку назву, як гастроентерокуліт. Mm -hmm. Чули таке, правда? No, ну, так. <laughs> Принаймні, першу половину e, і от Під цим поняттям у нас в пострадянських країнах пишуть харчові Харчвітокської інфекції в Європі пишуть «foodborne illness», або е, захворювання, які пов'язані з якимось е, е, контамінантом. Е, особливість така, що клініка розвивається вже через шість. 12 годин. тобто дуже швидко людина поїла через деякий час. Прийшла додому і вже відчуває, що зле болить живіт, появляється нудота. Організм реагує одразу. Відразу, так, mm -hmm. так, так, так. Бо ці бактерії вони так закручуються відразу. <різь> <різь> Суть у чому, що може виникнути підвищення температури, але є одна хороша новина. Вони можуть самі пройти без будь-якого впливу. Тобто, mm -hmm. за декілька днів людина буде здорова. А якщо лікується, то практично в перший же день можна е, себе. Mm -hmm. Ну давайте зараз допоможемо нашим глядачам. По перше, давайте зараз озвучимо озвучите ви якісь загальні такі правила. От коли ми щось купуємо mm -hmm. або використовуємо в їжу, що потрібно треба робити. Так, що не треба mm -hmm. робити? Значить, по-перше, коли ми при, е, придбали якийсь продукт, будь-який, це може бути не тільки овочі і фрукти, але і молочка, якась, можливо, mm -hmm. якісь сири, можливо, Якісь інші продукти, ми повинні, по-перше, перевірити термін придатності ну, цього продукту. Собі. Зрозуміло, що коли ми е, принесли на кухню, ми можемо оцінити е, якісь органолептичні якості, а також оцінити загальний вигляд цього продукту, чи він має пліснявий сир, це тільки рокфор, розумієте? Сир гауда не повинен бути сплісінь. <свят> ну, зрештою, зрештою, коли ми оцінюємо вигляд зовнішньої продукти, то ми повинні оцінити, чи його взагалі варто споживати, uh -huh. чи ні. Так само потрібно пам'ятати, що приготовлений салат з вашої улюбленої редиски, який, можливо, заправлений зверху сметанкою чи майонезом, має термін придатності від 3 до 6 годин. Баста. Це означає, uh -huh. що вчорашній їсти Шо не повинні. Поставити в холодильник. Ні -ні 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 -ні. Такого поробити не потрібно. <свят> Я думаю, що на наступний день можна нормально їсти ще. У мене і таке бувало. <свят> так само це, те, що Знає, стосується Наприклад, є з м'язком відвареним чи ще mm -hmm. так само вони мають дуже короткий термін. Приготували, з'їли і більше нікого не труємо. Все. Mm -hmm. Потрібно цей продукт утилізувати, якщо він залишився. Дозвольте, я вам розкажу деякі такі моменти, які прикладні дуже, і їх можна. Дозволяю. Я приніс з собою два тести, які повинні наші глядачі пам'ятати. Вони продаються в таких коробочках. Це є тести на визначення цих інфекцій. Uh -huh. Така домашня лабораторія. Так, так, це кишенькова лабораторія. Що важливо пам'ятати по цій тести, що ми їх можемо зробити в домашніх умовах, і це допоможе нам визначитися, чи нам використати антибіотик для лікування, угу. чи нам використати противірусний засіб. Угу. Тобто, що є причиною цього захворювання, яке угу. виникло, припустимо, нудоти, блювання, діарей. Особливо це важливо для молодих мам, які угу. мають маленьких діточок, і для діточок ці захворювання дуже небезпечні. Ну, візьмемо до прикладу оцей зелененький. Та мами ж зараз, напевно, ці свіженьки mm -hmm. з'явилися напихати дитину вітамінами. Так. Вітамінами, так. вітамінами. Ну, ці, цей тест він має в собі цілий ряд реагентів. Так. Ось він. Сам тест виглядає ось так, дуже маленький, правда? І е, використовуючи його, ми можемо е, спокійно зробити таку річ. Ми е, підготували цю стрічку, це в домашніх умовах. Треба Продемонструвати нашим, Так, будь ласка, а, тільки, як тільки, що, як тільки на другий пальцем нам. Отак. Ось така стрічка біло-блакитна. Так, вона поки Тут що бачу. нічого нам не говорить. Вгадайте, що це я? Приніс, ніби е, це молоко. Ну, до, та, до прикладу, молоко, але будемо казати так, що це можливо є е, е, фекалії. Та? Ми робимо такий мікс. Ну, це робиться лопаточкою взагалі, але для того, аби це було більш наглядно, цей реагент ми підготували, розчинили його з тим матеріалом біологічним, скажімо так, який є, відламали. Вусик тут, бачите, так. я його відламав, і використовуємо нарешті цю стрічку. Ця стрічка зробить все е, за нас сама. Ми капаємо декілька крапельок сюди, і е, стрічка буде реагувати. Ми зараз через три хвилини покажемо, як воно цей, так як воно виглядає. Ви знаєте, бачите, як стрічка так? тягне? Ага. Прослідкуєте, яка лінія появиться чи одна, чи, чи більше, і скажете, добре? Це ваше завдання. А Тут. ми поки що, а ми поки що поговоримо ну, про. Я... Давайте ми поговорили про що, на що звертати увагу. Симптоми. Ну зараз ми, я так розумію, визначимо, чи ми отруїлися, чи не отруїлися, так. так? Але все-таки ми отруїлися. Все-таки отруїлися. Є два мож... можливі варіанти вирішення цього питання. Всі ми пам'ятаємо, що у нас є вугілля вдома, правда, угу. і потрібно добре розвитувати цю. Справді допомогти. Воно допомагає так. в перші години. Нам потрібно видалити залишки цих mm -hmm. речовин, які ще лишилися в шлунку і в кишківнику. Е, якщо це дитинка маленька, якщо це втрата е, до 10% маси, мама відразу бачить, що шкіра стала якась неволога, що з'явилися додаткові складки і так далі. Яка лінія? Я нічого не розумію. Яка лінія? Ага, е, от, колір? Колір блакитний. Ну, такі, добре. Такий дуже дуже. Ще почитаємо. Напевно, не таке, я Блакитний, ну тут не буде. інфекції, я свідомо не приніс, не хотів вас наражати на небезпеку. Однак, ви пам'ятаєте, цей колір і... це є хороша ознака. А який буде червоний. червоний, червоний. буде? Дві ага. дві полосочки, одна з яких буде контрольна. Оця блакитна, а одна червона. Це означає для мами. У даному випадку, при даному тесті на mm. ротавірус, означатиме, що дитину потрібно негайно відвести. Слухайте, але ж це ну, геніально. Перепрошую, я просто не знала про такі. І це що тільки є такі один із, із тестів. А, а їх А можна є багато? дізнатися? Вони ну вар дорого коштують? Ні, ні, ні. Дуже? Вартість середня від 50 гривень в аптеці в аптечній мережі в будь-якій причому. Ага. Ну тобто можна вдома хоча б за домашня лаборатор на кухні, так окремо домашня лабораторія. Знаєш, як це розмови величезна проблема? Ти не Чи це ти отруївся. Тобі погано тебе наче нудить, але ти думаєш, ну я посижу, почекаю ще щось. А далі потрібно, коли червона лінія, то ту що би зробив? Маючи мій телефон. Я би викликав вас! <рес> так, ви би зателефонували і сказали, Віктор, що робити? Я би сказав, що робити. І вже би ми знали хоча б чим лікуватися, які препарати, і за три дні ви б були вже в ефірі ну, три! Починали, ми, починали, ми, починали, ми починали з вугілля. Його я знаю, треба на масу розвити. Так, на масу. Вісім кілограм, на одна, одна таблеточка на вісім кілограм. кілограм. Дуже зручні моменти є концентровані тепер сорбенти, такі як лактофільтрум, біла глина. От мені було цікаво, вони сорбець. працюють в цих так, так вони тому є. що вони гранульовані і ці гранулки вони швидше покривають поверхню. Тобто, да, а я, напевно, активно... якоюсь старою такою закалкою. Мені легше з'їсти жменю вугілля, uh -huh. тоді повірю. Моя що бабуся теж покаруває. говорить по-мобільному, тільки коли включає зарядку. Ну, буває таке. Ми можемо з цим справитися легко. Варто пам'ятати ще про один момент, дуже важливий це відновити електролітний баланс. Під час діареї. Ми втратили дуже багато солей. Mm -hmm. Така проста сіль, яка є, продається в кожній аптеці. Це є, в принципі, першою допомогою. Чому? Тому що діареї є інвазивні, це коли вірус або бактерія, от, наприклад, така mm -hmm. гадость, яка імплантувалася в наш mm -hmm. кишківник і мішає нам жити. А є другий момент, коли вже наслідки діяльності цієї бактерії, тобто токсини, викликають те, що діарея не зупиняється. Її вже немає ніби. Ми вже її знищили, але все одно діреї не припиняється. Uh -huh. Тоді потрібно відновити смачного <смах> зараз <смах> відновити <смах> <Рад> електролітний баланс, особливо, але це серйозні теми. А це, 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 це сіль. Це сіль. Просто не будемо називати назву. Я тільки скажу <смах> коротенько <клорид> склад. <клорид> це якийсь, <клорид> натрію хлорид. Це сіль, це і калію хлорид. Давайте натрію цитрат і глюкоза. Це дуже старий препарат. Йому 50 років. Мені менше, і його використовують до сих пір. До речі, його можна виготовити і в домашніх умовах, але пропорції не будемо. Не будемо готувати ці алхімічні різні речовини. Краще їх придбати. Вона недорога, ця сіль і одного пакетика вистачить на цілий літер. Ну, а якщо вже лікуватися, то це ми визначаємо правильно, що це бактерія, або тому... Давайте дамо таку рекомендацію. По-перше, знати треба збудник. чи це справді є хімічна речовина. Uh -huh. Її треба видалити. Uh -huh. Чи це є вірус, який ми робили це? No, чи це є це бактерії, які робить? Само? Можна, можна, можна так? в перший день. Якщо ми бачимо, що температурка не знижується, uh -huh. що симптоми не покращуються, що людина слабна, чи наш родич, чи ми самі погано uh -huh. себе почуваємо надзвичайно. З'явилася слабкість, можливо, оніміння язика, порушення ковтання. Oh, і в такому разі потрібно обов'язково телефонувати мені, якщо у вас є номер телефону, uh -huh. якщо ні, то телефонувати медику, дільничому. Сімейному кому завгодно, але потрібно звернутися за допомогою. Я дуже сподіваюся, що від таких простих речей у нас не буде наслідків е е серйозних, але по статистиці навіть у розвинених країнах десь орієнтовно біля не е десь в десь орієнтовно 15 чоловік на 100 мають дуже серйозні ускладнення після mm -hmm. цих речей. І мені здається, що після цієї інформації соромно. Не не користуватися цими засобами і Ну, справді я вважаю, що це дуже круто звернути прошу увагу наших глядачів, тому що я наприклад про це не знала. Це завжди е, велика проблема труєшся, ти не труєшся, ти ніколи не знаєш, що з тобою відбувається. Будь ласка, домашня лабораторія. Домашня лабораторія. В... Дуже хотів би попередити, що не потрібно нашим е, громадянам, нашим глядачам відразу приймати антибіотик. Це дуже велика помилка, тому є е, зелена і е, чорна баночка, яку mm -hmm. можна зробити тест і визначити, що справді потрібно противірусний засіб, тому що там вірусна інфекція, чи бактеріальна, чи можливо там ні той, ні той нема, і е, е, антибіотики будуть. Дуже зайвими І так само стрічка школі. працює, якщо червоний колір або блакитний кольор, Так, їх є дуже вимачає. багато тестів. Я не міг просто всі принести. Ми би тут <с півдня робили експерименти. Однак, сам приклад, що ми в умовах нестерильних змогли зробити це. Я думаю, що це може зробити кожен. От знаєте, мене ще є одне маленьке питання. Ви як лікар, ви вірите всякі народні бабусині методи? Вони працюють чи не не завжди? Моя бабуся дивиться тепер, тому я дуже вірю в те, що вона робить. Однак я скажу, то так. треба узвар випити буде все Там, добре. можливо. Можливо, ви знаєте якісь такі бабуся маленькі бабуся. Завжди ще робить, коли температура в дитини Знаю, не мають. Мене... Чаєм, mm -hmm. літрами, чаєм. Дуже правильно. Треба Румашка, відновити водний баланс. Uh -huh. e, малина, ну, так, малина. Малинка, там зрештою дуже багато чого. E, треба до народних методів відноситися критично. Якщо в цьому є логіка, припустимо, бабуся дає багато питва, я тільки за. Uh -huh. Якщо вона починає давати мишині когтики, глазки якогось єнота чи щось. Ще... Це плачує. робити не потрібно. Не потрібно споживати якусь крейду, якісь невідомі роки. Ще не, не потрібно це робити, тільки те, що можна довести. Якщо це фітотерапія, двома руками за. Угу. Ви знаєте, ще дуже нашим глядачам я хотіла, я по-моєму вже про це згадувала. Е нагадати про те, що в інтернету довіряти на 100% не треба, тому що іноді я читаю там такий абсурд, і мені стає страшно, що люди реально можуть в це повірити. Я колись обпекла, наприклад, це не до теми року, але руку, але обпекла руку. Помазали олії, посолили. І щось. там було, ви уявляєте, там було от, якщо ви обпекли все тіло, покладіть. Людину в теплу ванну, і навіть якщо боже мій, шматки шкіри будуть від неї відвалюватися, то це нормально, так і треба, і це на ну от, буквально так, перший дивіться, вже сайт. Ми теж який. не можемо е, е, всі сайти, всі медичні блоги тепер е, так забанити Ні, звісно. Але але п'ять ну, джерел інформації. Треба. Давайте скажемо mm. нашим глядачам, що п'ять джерел інформації, і по теорії ймовірності в двох із них буде хороша рекомендація. Так, там, що там де впаде? Так, взагалі потрібно вибрати якийсь медичний блог. Це знають маленькі. Кажу маленькі, молоді мами. Вони за маленькі і дорослі. Знавони вони користуються для, для того, аби гарно вигодовувати дітей там і завжди консультуються. То це є великі медичні блоги, які е, часто асоціюються з такими назвами медичними крутими. Е, вони часто созвучні з фірмами які Їм можна довіряти Їм можна довіряти, тому що вони слідкують за своєю репутацією, і е, все, що там сказано, воно має наукове підґрунтя. Yeah, Супер. Це... Ну Такий комплекс, по-моєму, парад ми отримали і про все на світі поговорили. Від інтернету починаючи і закінчиться з лабораторіями. Yeah. Так. З нами був нагадує сімейний лікар Віктор Петров. Ви можете йому телефонувати, якщо у вас будуть <laughs> якісь проблеми. Кидатися на нього на вулиці. <laughs> у мене тут прихопило. <laughs> прихопило. А він дістає лабораторію з кишені. І відразу це вас прихопило, тому що от-от-от-от-от тому. Дякуємо, що завітали. Віктор я бажаю вам гарного дня. Нікому не отруюватись і достукатися до порад, які ви щойно почули в нашому ефірі. А ми дуже скоро до вас повернемось.